Що ж, звітую з останнього разу проблема з першим поцілунком. Домовились зустрітись з дівчиною після роботи, де-факто друге побачення. Але вже було пізно і тривога. Тільки прогулялись по центру і далі відвів додому. Під кінець вже прощались і знову би засяв поцілувати. Але через, це вже друге, але через твоє зображення на екрані і обіцянку спробував поцілувати. Вона ухилилась. Далі вона мені записала аудіо, де вибачилась і сказала, що для неї це незвично. На жаль, наступні мої спроби її витягнути не вийшли, і востаннє списувались 1,5 тижні тому. Так розумію, що вона все? Ну, якщо ви списували, якщо вона останнього разу відповіла на твоє повідомлення 1,5 тижні тому, то так, все. Я вважаю, якщо на другому побаченні ти пробуєш дівчину поцілувати, причому, якщо ти так сциконюєш це робити, точно не можна сказати, що ти там аж занадто був там зухвалим, а вона відсторонюється, нахуй її. Якщо дівчина на другому побаченні не готова з тобою цілуватись, це вона недостойна того, щоб ти її запрошував на третє. Просто знайомся з новою дівчиною, запрошуй на побачення, а те, що ти нарешті, інакше не скажу, але все ж таки спробую її поцілувати, це усе одно було вірно, це усе одно було правильно. Не треба на третє побачення запрошувати тих дівчат, для яких проблеми, що ти її цілуєш на другому. Не треба.